Прикарпатська весна-2025 відбуватиметься в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк з 16 по 23 березня. Це найдавніший фестиваль професійного музичного мистецтва в нашій області, початки якого сягають 50-х років минулого століття. Цьогоріч заплановано 6 концертів класичної музики, а розпочне фестиваль симфонічний оркестр Івано-Франківської філармонії під диригуванням польського маестро Романа Реваковича.
Чи ви знаєте, що об'єднує Берлінський фестиваль, Празький фестиваль, Варшавська осінь і нашу Прикарпатську весну? Я вже сказав, Олексій, всі вони були створені в 50-х роках, коли Європа відновлювалася від Другої світової війни. І ми маємо таку також у Івано-Франківську один з найстаріших фестивалів в Україні, маємо чим пишатися. І тому для нас дуже важливо, щоб ця традиція, коли у місті є фестиваль професійного музичного мистецтва, який уособлює от весь музичний потенціал України і дає можливість також робити оці культурні мости між Івано-Франківськом, між Україною і світом. І це дуже для нас важливо, бо всі наші програми таким чи іншим чином вони говорять про культурні мости. Чи це є програми світових композиторів і наші виконавці, чи те у випадку, як з нашим відкриттям чудовим, як є Роман Ревакович, як людина, яка багато років творить культурні мости між Польщею і Україною, чи це діти, які представляють філософське узагальнення з музикою Бетховена. Тобто фестиваль надзвичайно цікавий, і ми маємо чим пишатися. Але для того ми почнемо трошки розповідати і про самі події фестивалю, тому я запрошую пана Романа Реваковича до слова.
Дуже дякую. Я дуже щасливий, що я вкотре вже у Івано-Франківську. Нагадую, що я тут з концертом втретє. Перший раз я приїхав до Івано-Франківська з таким українським чоловічим хором «Журавлі» з Польщі в березні у 1990 року. Досить давно. Хор існує до сьогодні, то цікавий хор, хор, який об'єднує українців в Польщі, чоловічий хор. Він тим цікавий, що хористи живуть в цілій Польщі, так як їх розпорошила акція «Вісла». Хор збирається раз на якийсь час в вибраному місці для репетицій і концертів. Я тим хором диригував з 1983 року по 93 рік. Ну і саме в 90-му році я тут був у вас вперше. Потім це був рік 2012, Ми святкували 80-ліття такого дуже вагомого польського композитора Войцеха Кіляра. До речі, також на цьому концерті, який буде в найближчу неділю, заграємо його другий фортепіанний концерт. У 12-му році у Івано-Франківську відбулася українська прем'єра цього твору. Цей твір взагалі написаний у 2011 році, то буквально рік пізніше він прозвучав тут у вас у Франківську. Так що я радий, що я знову тут.
В межах фестивалю «Прикарпатська весна» відбудеться український балет «Свободи іскра невгасима» у виконанні учнів балетної школи імені Володимира Павліковського.
Цей балет філософська історія, міф, притча. Чому міф? Тому що там задіяні казкові персонажі. Чому притча? Тому що там є мораль і елементи виховання. Виховання, яке підкреслює дітям значення духовних цінностей людини. Ми запрошуємо всіх на наш балет, а особливо таку вікову категорію, як діти, родину, батьків, і щоб насолодитися і побачити це дійство на свої очі.
Крім того, в програмі фестивалю «Прикарпатська весна» виступ житомирського хору «Орея».
Про хорову капелу «Орея» і про концерт кілька слів розкажу. Це справді чудовий колектив. Він протягом багатьох років це є рекордсмен різних міжнародних хорових конкурсів, за яким просто якого не догнати. Не знаю, хто ще в Україні є з таких конкурсних хорів. В них прямо вже така, знаєте, в нього вже така в керівника того колективу Олександра Вацика вже прям така якась хвороба, <laughs> знаєте, він їхати на конкурс і завоювати якесь місце, ще гроші привезти, грошову нагороду. Тому це дуже класний хор. Ми щиро запрошуємо всіх на цей концерт. Кілька слів про його програму. Буде концерт у два відділи. Перший відділ – це буде, знову ж таки, нестандартно, дуже цікаво, так неординарно побудована його програма. Перший відділ – це буде українські народні пісні, український фольклор. Він починає якби на виворіть, так? А другий відділ буде європейська музика, де буде і духовна музика, і класична, такі різні-різні шедеври, в тому числі навіть він колись я чув у його виконанні прелюдію і фугу сі бемоль мінорну з добре темперованого клавіру у перекладі з фортепіано на хор.
Також ми будемо продовжувати наш фестиваль, вітаючи гостей зі Львова. Це віолончеліст Максим Римар та Мецо-сопрано Лілія Нікітчук, і вони разом з нашим академічним камерним оркестром під керівництвом пані Наталії Мандрики будуть співати чудовий концерт романтичної музики. Пані Наталю, розкажіть нам детальніше.
І співати, і грати. Добрий день. Академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле» вже в 38-ме прийме участь в нашому фестивалі «Прикарпатська весна». Через півроку колективу вже 40 років, але один фестиваль ми пропустили в зв'язку з початком агресії в 22-му році. Наші гості порадують нас програмою французького романтизму. Це буде представник золотої доби французького романтизму Каміль Сен-Санс. Максим Римар, віолончеліст, заграє його віолончельний концерт, а камерний оркестр доповнить програму цього композитора увертюрою до ораторії «Потоп». Також в концерті прозвучать твори Густава Маляра. Це Адажієтто з П'ятої симфонії, дуже знамените, дуже красиве і, направду, фантастичний такий, якби зразок німецького романтизму. І солістка Лілія Нікітчук буде співати цикл «П'ять пісень про померлих дітей». Всі ці твори будуть представлені в нашому виконанні в Івано-Франківську на цій сцені вперше. Це все прем'єри.
І завершиться фестиваль «Прикарпатська весна» концертом під назвою «Симфонічні скарби України».
На закриття ми приготували 7 прем'єр, які вперше прозвучать у Івано-Франківську. Це буде Вікторія Польова, це буде Євген Петриченко, Євген Станкович, Богдана Фроляк. І всі ці твори будуть вперше звучати у Івано-Франківську. І для нас дуже важливо, що саме їх буде виконувати тепер уже народний артист України Назарій Пилатюк разом з нашим симфонічним оркестром. І знаєте, оця місійність наша, яку ми зараз створимо з вами, надзвичайно важлива, бо ці малі кроки, коли поряд з тим, що відбувається в Україні на світовій арені, ми намагаємося робити нашу професійну справу, займаємося професійною музикою. Наші програми містять оті містки світової культури та української культури. І ті люди, які прийдуть на фестиваль, вони побачать, що наше мистецтво, яке представлено поряд з творами світових і європейських композиторів, воно абсолютно відповідає рівню. І це те, що ми намагаємося сказати. Тобто наша культура живе, наша культура розквітає.